Здрастуйте, здрастуйте, дорогі діти! Я вже не могла дочекатись нашої зустрічі на уроках абетки малятка. Пам'ятаєте, на минулому році ми вивчили літеру Д. Давайте ще раз подивимось мультик про дикуна.
Живе на острові дикун. Книжок він не читає, не чистить зуби вранці він, обличчя не вмиває, не хоче вчитися дикун, лиш на гілках гойдається. Тому та, мабуть, назавжди він дикуном зостанеться.
Ну що, малята, зараз будемо вивчати літеру Е. Які слова у нас є на цю літеру? Ехо, екватор, екскурсія, ескімо, екран, а ще етюд. Що це? А, це страус Ему пробіг. Ему – це такий великий птах, який зовсім не вміє літати. Наздогнати його просто неможливо. І зараз ми подивимось мультик про відомого чемпіона-бігуна страуса Ему.
Страус Ему – дивний птах, все життя він на ногах, хоч і крила має, ніколи не літає, але бігає на диво, наздогнати неможливо.
Ось така літера Е. Сподобався вам мультик про Ему? На слідуючому уроці ми вивчимо нову літеру. Запам'ятайте її гарненько. Наш урок закінчено. До побачення, діточки, до слідуючого урока. Бувайте!